Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Вітаю вас, мої любі малята! А чи знаєте ви, чому листопад такий рябий? От послухайте одну історію. Висунулась з-за лісу снігова хмара, наробила в лісі переполоху. Побачив хмару заєць біляк, та як заверещить: "Швидше, хмаро, швидше, я давним-давно білий, а снігу все нема й нема. Ось-ось мисливці мене помітять". Почула хмара зайця і пішла до лісу. "Не можна, хмаро, геть, геть", закричала сіра куріпка. "Землю снігом засиплеш, що я їстиму? Ніжки у мене слабенькі. Як я до землі дориюся?" Відступила хмара назад. "Давай но вперед, чого позадкувала?" – загарчав ведмідь. "Засипай барліг мій скоріше, від вітру й морозу укрий, від ока чужого заховай". Подумала хмара і знову рушила до лісу. "Стій, стій, завили вовки, насиплеш снігу, не пройти, не пробігти, а нас, вовків, ноги годують". Хмара завагалася, зупинилася. А з лісу крик та виття. "Лети до нас, хмаро, засипай ліс снігом", кричать одні. "Не смій снігу сипати", виють інші. "Назад повертай". Хмара то вперед, то назад, то посипле сніжком, то перестане. Тому й листопад такий рябий. То дощ, то сніг, то мороз, то відлига. Де сніжок білий, а де земля чорна. Ані зима, ані осінь.